В продовження теми видалення товарів на час проходження модерації при блокуванні Google Merchant Center. Це досить така підозріла історія, тому що ну, я не рекомендую такі маніпуляції проводити при проходженні модерації, тому що в більшості випадків ви в Google асоціюєтеся тоді зі скамерами. Не ви одні додумалися до такої історії, щоб пройти модерацію на меншій кількості товару, а потім підлити ну, залишки там, або основну частину товару. От. Ця штука тригерить автоматику, і ви тут же отримаєте повторний бан. От. Е, раджу проходити завжди, проходжу з усіма своїми клієнтами модерацію на повному асортименті товарів, нічого не видаляю. От. Якщо у вас виникли проблеми з розблокуванням, звертайтеся, під відео є контакти.